Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про гілку Rinoceronte. Чи варто її прокачувати і загалом, чи потрібна вона вам? Отже, зараз я хочу вам розповісти про перший танк Ц П сорок три Біс шостого рівня. Цей танк має середнє пробивання броні базовим снарядом сто сорок міліметрів, а от уже середня шкода складає двісті сорок міліметрів. Що стосовно голдового снаряда, то тут уже сто вісімдесят міліметрів пробивання ворожої броні. По перезаряджанню гармати шість секунд для цього танку нормально. Та є ка ве ен сім градусів донизу. Розкид на сто метрів доволі такий середній для такого танку нуль тридцять чотири. Середній Д П М на хвилину складає дві тисячі триста сімдесят шість одиниць. Бронювання корпусу майже немає, але для шостого рівня вісімдесят міліметрів в лобі башні та в лобі корпусу доволі непогано. Максимальна швидкість вперед з обладнанням п'ятдесят чотири кілометри та назад двадцять два. Що ж у нас стоїть тут за обладнання? Обладнання: гарматний досилач, приціл та турбонагнітач. І, звісно ж, бойове братерство. Такі тактичні характеристики ми маємо на цьому танкові. На цьому танку ми зупинятися не будемо та пройдемо трішки далі. Ви все рівно будете цей танк проходити. Наступний танк сьомого рівня це Carro de Salto P вісімдесят вісім або ж то R вісімдесят вісім. Цей танк уже чимось універсальніший та має середнє пробивання базовим снарядом сто шістдесят чотири міліметри та середню шкоду двісті сорок. Перезаряджання гармати складає шість сорок дев'ять. Також цей танк має ка ве ен вісім градусів донизу та доверху двадцять. Але якщо помислити розумно та подумати, чи варто цей танк взагалі залишати собі в ангарі, то я можу вам сказати з впевненістю, що цей танк відсотків десять гравцям, яким сподобається цей танк. Чому ж цей танк може вам не сподобати? Тому що він дуже длінний, він не такий швидкий, всього тридцять п'ять кілометрів вперед. Бронювання корпусу, звісно ж, тут є. Під хорошими кутами сто міліметрів в башні та сто міліметрів в лобі. З обладнанням цей танк має шість сорок дев'ять, перезаряджання з гарматним досилачом, прицілом та вентиляцією. Так, на цей танк можна поставити турбонагнітач, та ви будете швидше їхати. Але все ж таки, якщо розібратися, тут у нас є ще два хороші претенденти, яких варто буде прокачати. І давайте зараз ми розпочнемо із восьмого рівня, це Progetto п'ятдесят чотири. Progetto сі сі п'ятдесят п'ять мод п'ятдесят чотири. Цей танк уже мені дуже сильно сподобався.
Я на ньому грав та відіграв доволі немало боїв і зрозумів, що цей танк серед всієї гілки прокачування, ну і звісно наступного танку, непоганий. На ньому приємно грати, на ньому можна кайфувати, тому що цей танк має середнє пробивання в двісті два міліметри та триста двадцять середньої шкоди і барабан. Перший снаряд, який перезаряджається одинадцять і чотири секунди, другий тринадцять і дві секунди і третій чотирнадцять і дев'ять секунди. Загальне перезаряджання барабану складає тридцять дев'ять з половиною секунд та між снарядами три з половиною. Так, між снарядами це дуже багато, але все ж таки цей танк показує, хто в домі хазяїн, якщо ти виїжджаєш проти свого однокласника. Одну пулічку дав, противник дав тобі пулічку, ти швиденько пер-, перезарядив ще одну пульку і роздаєш їм барабан, і ти свого однокласника просто забираєш з чотирьох пострілів. Мало того, в тебе ще й барабан. Але є танки, на яких ти не можеш забрати із чотирьох пострілів. Потрібно п'ять пострілів. Тому не спіши, можеш прийняти два постріли, а потім розкадешитись, якщо ти залишився в П В П. Ніколи не віддавай відразу весь барабан. Зіграй на перший снаряд, заряди його, а потім ще видавай свої три снаряди. ка ве ен дев'ять градусів. дев'ять градусів ка ве енів та ще й бронювання башти в двісті міліметрів. Доволі непоганий цей танк для того, щоб танкувати від горбів та мати хоч якийсь захист, тому що бронювання корпусу, як для восьмого рівня, сто міліметрів це малувато, але також має свої приколясики, може танкувати та все ж таки вивозити якусь каточку. Доволі приємно. Середнього Д П М на хвилину взагалі немає, всього тисяча шістсот вісімдесят одиниць. Тобто, висновок який? Маєш барабан, але не маєш Д П М. Швидкість вперед сорок дев'ять кілометрів. І цей танк дійсно їде швидко вперед. І на нього можна розраховувати, тому що цей танк має потужність двигуна в шістсот сорок п'ять кінських сил та при масі танку в сорок шість і чотири тони. Що у нас по обладнанню для таких тактичних характеристик із розкидом на сто метрів нуль тридцять три, час зведення два тридцять сім та таке чудове перезаряджання. До речі, забув нагадати, що середнє пробивання голдовим снарядом бронепідколом складає двісті тридцять міліметрів. По обладнанню у нас тут приціл обов'язково, тому що в танку дуже великий розкид, та турбонагнітач і вентиляція. Для барабанного танку вентиляція це як другий допайок. Але все ж таки, не забувайте, що на таких танках потрібно возити допайок та бойове братерство і, звісно ж, ремонт по навичках. Можу сказати, що цей танк вам сподобається, тому що дійсно, коли я його прокачав на сток гарматі, мені було дуже неприємно на ньому грати. Але потім, коли я зрозумів, що цей танк файний, ой, як мені сподобалось. Наступний танк це Progetto сі п'ятдесят мод шістдесят шість. Цей танк доволі непоганий тим, що у нього є дві гармати на вибір. І розпочнемо відразу із таких маленьких характеристик із пробивання та бронювання. Середнє пробивання двісті п'ятдесят вісім міліметрів на бронебійному снаряді та середня альфа в триста двадцять одиниць. Голдою у нас двісті вісімдесят один міліметр бронепідкол, що доволі непогано, якщо це бронепідкол, тому що бронепідкол він завжди може пробити в каток, а от уже якщо кумулятив, то буде дуже складно. Перезаряджання на такій гарматі складає десять секунд Перший снаряд, одинадцять секунд другий снаряд, дванадцять секунд третій та четвертий тринадцять секунд. Тобто загально ця гармата має чотири постріла, три секунди перезаряджання між пострілами та сорок сім сорок сім перезаряджання повного барабану. Але у нас є ще друга гармата, яку ми також можемо поставити. Тобто ця гармата була дев'ятого рівня, яку ви будете все рівно прокачувати від танку восьмого рівня. Ви будете спочатку катати на гарматі восьмого рівня, а потім ви прокачаєте собі уже дев'ятого рівня, про яку ми щойно говорили. А от уже десятого рівня гармата, тут уже щось інше. Середня шкода в чотириста альфи, середнє пробивання базовим снарядом двісті сорок два міліметри, але тут уже кумулятиви, які пробивають триста три міліметри. І, звісно ж, тут всього три снаряда в барабані. Але я пограв на одній гарматі, на іншій гарматі, і я зрозумів, що одна гармата підходить для відкритих карт, такі як місцеві, город, такі як місто, а от уже та гармата підходить для таких більш закритих карт, де особливо багато будиночків, або ж то заборчиків чи чогось іншого. Але і та, і та гармата дуже комфортна. Перезаряджання, до речі, цієї гармати, що на чотириста середньої шкоди, складає одинадцять секунд першого снаряду, дванадцять секунд другого снаряду та чотирнадцять секунд третього снаряду. Перезаряджання між пострілами три з половиною секунди. Але за рахунок того, що у цього танку є ка ве ен дев'ять градусів донизу, розкид на сто метрів всього нуль три, але середній Д П М всього двісті, то при цьому ми маємо бронювання корпусу в сто тридцять міліметрів і бронювання башти в сто дев'яносто п'ять міліметрів з загальною швидкістю сорок п'ять кілометрів вперед, але назад наша швидкість складає всього дванадцять кілометрів. Тому якщо ти уже поїхав вперед, то назад тобі буде дуже складно виїхати. Шукай позиції, де ти не зможеш застряти та тебе через твою швидкість назад не вб'ють. Отже, наступний танк, про який я хочу розповісти, це Rinoceronte. І зараз я хочу відразу сказати висновок про Rinoceronte і загалом про Progetto шістдесят шість. Progetto шістдесят шість та Progetto п'ятдесят чотири вам будуть комфортні у грі, тому що перезаряджання барабану не таке довге і воно приємне. Загально, я колись катав на тесті, як тільки ці танки вийшли, я вирішив спробувати, що ж це за танк. І в загальному мені було дуже складно подумати, що Rinoceronte зможуть так занерфити. Тому що коли я заїхав в перший бій на Rinoceronte, я був просто шокований, яка це була імба. Попадає, тобто стабілізація, точність, пробивання, бронювання, швидкість, вау, конфетка, персик. Але потім клацуньк, і вже в реліз він вийшов не такий добрий. Але ви самі знаєте, що таке буває, сильно імбує і потрібно нерфонути. Отже, зараз хочу розповісти вам про Rinoceronte. Так, в загальному зараз хтось скаже, ти не розумієш і так далі, там альфа, пробивання і так далі. Але, друзі, те, що тут альфа в чотириста дев'яносто, за середнє пробивання базовим снарядом бронепідколом двісті шістдесят вісім міліметрів, а акумулятивним триста двадцять п'ять, це ніяк вас не рятує від того, що тут перезаряджання останнього снаряду складає вісімнадцять секунд. Першого снаряду чотирнадцять секунд перезаряджання, другого п'ятнадцять секунд перезаряджання, та третій снаряд перезаряджається вісімнадцять секунд. І це дуже багато, тому що насправді цей танк може не потрапити в броню, не попасти будь-куди, а полетить просто невідомо куди. Тому те, що на цьому танкові дуже файне зведення, розкид на сто метрів, ка ве ен, це круто, тому що час зведення одна сімдесят шість, розкид на сто метрів нуль двадцять вісім, ка ве ен десять градусів донизу. Це круто. Але що ж тут сталося із ДПМом в дві тисячі в хвилину? Бої, звісно, у нас ідуть по дві-три хвилини. Буває таке, що ти просто не встигаєш настріляти, тому що твоя команда може поїхати десь в кущах стояти, може поїхати десь просто в один, в один напрямок десять танків та там злитися проти трьох, ну і все загалом тобі і закінчився. І ти просто не встигаєш закадешувати свої чотирнадцять секунд. Але не будемо довго ритися в цьому танкові та розбирати його. Давайте відразу перейдемо до його міцності, бронювання, швидкості. Міцність танку дві тисячі хп, бронювання корпусу сто тридцять п'ять міліметрів в лобі. Це доволі непогано, в принципі, тому що через те, що у нього дуже овальний лоб та під нахилом, то цей танк трішки танкує. Але що з бронюванням башні в двісті десять міліметрів? Так, Rinoceronte трішки апнули в оновленні один двадцять. Так, це багато чого нам показало, що Rinoceronte зараз не так пробивають. І ніби він приємно грається, але все ж таки йому не вистачає того перезаряджання. Ну, дуже довге перезаряджання. Якби хоча б зробили дванадцять секунд, чотирнадцять секунд та шістнадцять секунд, уже було б хоч якось поприємніше. Ну, вісімнадцять секунд останнього снаряду – це дуже-дуже багато. Перезаряджання між пострілами в чотири секунди та загальне перезаряджання барабану в сорок сім і чотири секунди. Тобто ви уявляєте так, що це перезаряджання барабану в сорок сім секунд ну дуже довго затягується. Це майже той самий Waffentrager, який може перезаряджатися, мати альфу в п'ятсот шістдесят та середню альфу в три тисячі. Хто пам'ятає ще Waffentrager, він перезаряджався п'ятдесят п'ять секунд, але в нього шість пострілів було, і він з барабану виносив Мауса. Що ж ми маємо по швидкості? Максимальна швидкість вперед сорок кілометрів, назад п'ятнадцять кілометрів. Потужність двигуна сімсот кінських сил і питома потужність на одну тонну п'ятнадцять сорок вісім, з тим, що ми маємо сорок п'ять тонн. Так, загалом цей танк непоганий. Якщо взяти, наприклад, на якийсь івент, Rinoceronte там грати не зможе просто, тому що там потрібен Д П М, бронювання і багато чого іншого. Але якщо подивитися пограти в рандомі, якби бої в рандомі хоча б в середньому коливалися п'ять-шість хвилин, Rinoceronte міг би ще настрілювати доволі непогану кількість Х П. Тому зараз я хочу перейти до висновку. Чи варто взагалі прокачувати десятий рівень? Так, в принципі, можна пограти на десятому рівні, придбати його, подивитися, чи зайде вам він, чи не зайде, але я можу вам сказати, що Rinoceronte я колись на ньому грав, і мені він не сподобався. Можливо, зараз, якщо його викупити, буде цікавенько на ньому грати. Мене просто більш за все радує, що тут чотириста дев'яносто альфа, але перезаряджання гармати ну дуже довге. Тому є такі прихильники, які не грають на десятих рівнях, а грають тільки на дев'ятих Та восьмих рівнях. Я можу сказати вам з певністю, що дев'ятий рівень вам сподобається набагато більше, ніж Rinoceronte. Але я планую Rinoceronte викупити та на ньому пограти, подивитися, як же ж його апнули. Якщо тобі сподобався огляд, не забудь підписатись на канал та написати коментар, що ти думаєш про ці танки. До зустрічі в нових відеороликах, бажаю успіху та тихого мирного неба. Всім пока-пока.